Місто Павлоград в мережі інтеркультурних міст України з дві тисячі одинадцятого року. У жовтні дві тисячі шістнадцятого року підписано меморандум з Радою Європи. До мережі входять сто шістдесят чотири міста з усього світу, із них шість міст українські. За фінансової підтримки міста Ставангер Павлоградська міська централізована бібліотечна система протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років реалізовувала два соціальні проекти з психоемоційної підтримки «Від серця до серця» та бібліотека «Місце добра та допомоги», мета яких – подолання психотравматичного напруження, спричиненого війною серед мешканців міста різного віку та родин В П О через арт-терапевтичну діяльність з елементами ігротерапії. Залучені кошти – шістдесят чотири тисячі гривень. У дві тисячі двадцять другому році у проєкті «Від серця до серця» проведено п'ятдесят два заходи. Охоплено тисяча учасників. Залучено понад тридцять тисяч гривень. У дві тисячі двадцять третьому році за проєктом «Бібліотека. Місце добра та допомоги» відбулося сорок два заходи, в яких взяли участь п'ятсот дев'яносто два павлоградця. Залучено понад тридцять три тисячі гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році співпраця з містом Ставангер продовжилася, і завдяки його фінансовій підтримці Павлоградська міська Це Бе Ес, історико-краєзнавчий музей та музична школа реалізували спільний проєкт «Такі різні рідні люди». Його завдання – єднання мешканців міста різних національностей з метою їх успішної інтеграції та адаптації в громаду міста Павлограда без упереджень, стереотипів та прихованої мови ворожнечі, безболісна інтеграція та адаптація родин В П О, які змушені були покинути рідні домівки, пізнання та популяризація традицій, звичаїв різних національних культур, соціально-психологічна підтримка та допомога в умовах воєнного стану. Вартість проєкту – майже сорок п'ять тисяч гривень. В його рамках відбулося сто дев'ятнадцять заходів, залучено дві тисячі сто тридцять вісім учасників, з них тисяча чотириста тридцять дві дитини та вісімдесят дві родини.